Вітаю вас, малята! Знайомтесь, це Наталка. Вона разом з батьками переїжджає в новий будинок. Давайте їй в цьому допоможемо. А як ви гадаєте, малята, з чого необхідно розпочати? Правильно, необхідно зібрати речі. Тож, перше завдання. В цю коробку необхідно скласти іграшки. Перевірте, чи правильно ви обрали речі. У валізу необхідно покласти одяг. Діти, а чи так зробили ви? В кошик необхідно скласти посуд. Перевірте, чи правильно ви зробили? Ну ось, речі зібрані, і Наталка з батьками може вирушати до свого нового будинка. Діти, давайте знайомитись з новою оселею Наталки. Перше приміщення називається передпокій. В ньому залишають верхній одяг, взуття, сумки та парасольки. Наступна кімната – гостинна. В ній проводять час усією родиною, дивляться телевізор, грають, читають, розмовляють. Це дитяча кімната. Саме в ній буде мешкати Наталочка. Тут вона буде гратися, займатися, відпочивати. Це кухня. Тут родина буде готувати їжу, снідати, обідати та вечеряти. Це ванна кімната. В ній миють руки, умиваються, приймають душ. Ну ось, діти, ми з вами познайомились з новим будиночком Наталки. Давайте пригадаємо, з яких приміщень він складається і для чого вони використовуються. В якому приміщенні Наталка буде роздягатись, коли повернеться з прогулянки? Правильно, в передпокої. А де Наталочка буде мити руки? У ванній кімнаті. В якому приміщенні родина буде дивитися телевізор? Правильно, в гостинній. А де Наталочка буде грати і відпочивати?
В дитячій кімнаті. А в якому приміщенні матуся буде готувати смачний обід? Так, це буде відбуватися на кухні. Діти, ви правильно відповіли на усі мої запитання. Тож пропоную вам ще одну гру. Вона називається «Розумний будинок». Подивіться на картинки і назвіть прилади, які допомагають готувати. Це плита і міксер. А тепер назвіть прилад, який допомагає зберігати їжу. І це холодильник. Назвіть прилади, які допомагають прибирати. І це пилосос і парова швабра. І останнє. Назвіть прилади, які допомагають підтримувати оптимальну температуру у будинку. Це обогрівач і кондиціонер. Ну ось, малята, на сьогодні і все. Ми познайомились з новим будинком Наталочки, його приміщеннями, а також тими речами, які знаходяться у будинку. До побачення! До нових зустрічей!